Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Правила для пішоходів. Вузькі дороги складаються з двох смуг, по одній смузі в кожному напрямку. Дороги, які мають більш як дві смуги, називаються багатосмуговими. Визначити кількість смуг на дорозі можна за допомогою дорожньої розмітки або дорожнього знака напрямки руху по смугах. Пішоходи – це люди, які беруть участь у дорожньому русі поза транспортними засобами. Вони повинні рухатися тротуарами, а переходячи проїзну частину дороги, користуватися підземним, надземним пішохідними переходами або переходити дорогу у місцях, позначених спеціальною розміткою та дорожніми знаками. Для переходу багатосмугової дороги необхідно користуватися пішохідними переходами. Якщо таких переходів немає, це можна зробити на перехресті, у крайньому разі на відкритій ділянці дороги, яка добре проглядається в обидва боки. Обов'язково дочекайтеся, коли всі автомобілі проїдуть, і переходьте дорогу тільки під прямим кутом. Уявіть, що ви запізнюєтеся на урок, і ваш друг або подруга пропонує перейти дорогу на червоний сигнал світлофора. Переконайте друга не робити цього. Як сказати «ні»? Просто відмовтеся. Ні. Відмовтеся і подякуйте. Ні. Дякую. Вибачтеся і відмовтеся. Вибач, я цього не робитиму. Відмовтеся і поясніть причину. Ні, дорога не місце для розваг. Відмовтеся і запропонуйте альтернативу. Не думаю, що це хороша ідея. Давай зачекаємо. Якщо вас вмовляють, використайте метод заїдженої платівки. Відмовляйтеся знову і знову. Ні, ні, дякую. Я сказав, що не хочу. Уникайте компанії тих, хто постійно пропонує щось небезпечне. У сутінках і в нічний час суттєво погіршується відомість.
Тому пішоходам, особливо дітям, рекомендують прикріпляти до одягу спеціальні світловідбивачі. Це засоби безпеки пішохода. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!